Це символ Франції – Версаль, а отже потенційна ціль терористів. Поліцейський Максим Реньов знає, що туристи передусім тут, у черзі до проходження контролю безпеки, особливо вразливі. Тому він та його колеги постійно насторожі. Перед минулими атаками терористи ретельно вивчали об'єкт перед тим, як вчинити теракт.
On essaye d'observer les comportements à risque, les personnes avec l'expérience dont on sait qu'elles n'ont rien à faire ici, qu'elles ne sont pas là pour visiter le château.
Ми стежимо за людьми, які дивно поводяться і можуть становити небезпеку.
Ça peut aussi être des personnes dans la queue, ça peut aussi être beaucoup de personnes qui repèrent.
Наприклад, люди, які просто сидять і роблять нотатки чи фото, або люди, які фотографують з автомобіля та їдуть далі.
On a parfois des gens qui viennent, qui sont assis, qui prennent des notes. Alors, dès que quelque chose nous paraît suspect, un véhicule qui passe, qui prend des photos sans s'arrêter, on est obligé d'avoir une vigilance accrue et d'aller contrôler ces personnes.
Їх ми одразу контролюємо.
Французькі поліцейські перебувають у постійній готовності відтоді, як країною прокотилася серія жорстоких терористичних атак. Понад 240 загиблих за менш як 4 роки. Поліцейські повинні цьому запобігти в будь-який момент і в будь-якому місці. Минулого року французькі поліцейські загалом перепрацювали 22 мільйони годин. Це в сумі понад 900 тисяч днів.
Pour moi, surtout en tant que policier, quand la France est attaquée, on attaque la France, on attaque un symbole.
Ми на передовій, щоб захистити символи Франції.
Et nous, justement, on s'engage pour défendre ce symbole.
Проживати це щодня доволі важко.
Donc c'est quand même assez compliqué à vivre.
Якщо справді станеться терористичний акт, ми не повинні думати про своє життя.
Il faut le gérer. Le jour où il y aura vraiment un souci quelconque, il faudra mettre notre côté humain de côté et promouvoir notre côté professionnel pour intervenir et sécuriser le maximum de personnes.
Ми повинні турбуватися про безпеку інших.
У випадку атаки Максим та його колеги більше не повинні чекати на елітні загони. У минулому вони часто приїздили надто пізно. Максим повинен сам втрутитися, щоб зупинити ймовірного терориста. Поліцейські готують до цього на навчаннях, забезпечують куленепробивними жилетами та кращою зброєю. Утім, для багатьох це занадто, їм страшно. Адже останніми роками самі поліцейські дедалі частіше ставали ціллю терористів. 13 липня 2016 року ісламіст убив у передмісті Парижа подружню пару поліцейських на очах у їхнього трирічного сина. Це був шок для усіх французів.
Ah ben c'est sûr que depuis les attentats de Normandie, je ne vais pas dire qu'il y a une psychose, parce que les policiers sont quand même professionnels.
Я не хочу сказати, що має місце психоз серед поліцейських, адже вони залишаються на службі.
C'est vrai qu'aujourd'hui, les individus n'hésitent plus à nous identifier, à nous suivre, à identifier nos familles et le cas échéant, malheureusement, de s'en prendre à eux.
Але ми, поліцейські, знаємо, що є люди, які готові переслідувати нас та наші родини.
Брак відпочинку, ворожі напади, страх тероризму – багато хто не витримує навантаження. Минулого року понад 60 французьких поліцейських вчинили самогубство. Часто це ставалося у комісаріатах. Сенатор з Лотарингії вивчив ці випадки та б'є на сполох.
Révolution culturelle à faire. Je parlais du management dans la police nationale.
Ми повинні повністю оновити безпековий апарат.
Il y a d'abord un rattrapage en investissement, c'est-à-dire rajeunir le parc de véhicules, rénover les bâtiments pour arriver au minimum de décence pour les bâtiments et de sécurité simplement pour les véhicules.
Треба покращити менеджмент та більше інвестувати в безпеку. Поліцейські пости треба оновити, службовцям потрібні кращі автомобілі. Йдеться врешті-решт про нашу безпеку. Будь-яка інша служба теж цього вимагала б.
C'est un minimum qu'on exigerait dans toute autre administration.
Поліцейський Реньов не вважає, що цього достатньо для вирішення проблеми. Загроза залишається. Непомітна, але вона є. До 2019 року з в'язниці повинні вийти понад 40 небезпечних джихадистів, строки ув'язнення яких спливають. Боротьба проти тероризму стала тепер частиною життя Максима.
On est entré dans la police pour l'action, pour travailler, pour arrêter des voleurs quand on veut, quand on était petit.
Людина стає поліцейським, бо колись хотіла хапати грабіжників, гралася в жандарма і любить екшен, але нині я часто йду додому з думкою, що щасливий, бо нічого не трапилося.
Mais il faut être satisfait de ça, mais on est aussi très satisfait quand le soir on rentre, qu'il ne s'est rien passé.
Утім, навіть якщо його професія набула геть іншого виміру, Реньов не хоче здаватися і залишати свою роботу.